Скажи, та звідки ти взялася, моя нечаяна оказія, моя ти радість і біда? Для чого ти чомусь була? Чи, може, стала, розгубилась, шукала прихисток в мені, а потім в ньому зачинилась, так і ці спогади мої. Моє ти щастя і турбота, колись я стрів тебе таку, та не знайшов. Ти розчинилась, коли я йшов у самоту. Бери, що хочеш, бери тіло, я загубив його життя. Мене ти стратила, згубила, неначе відьмою була. Пройшло сто років з того часу, а крила мої вже такі, такі дорослі і сміливі, і очі твої з самоти. А на одвірку бачу квіти, немає пристрасті й добра. Все, що згубила, вже не буде, все, що хотіла, вже нема.